Наступне запитання від дописувачів у мережі інтернет. Сергію Олеговичу, як особисто ви оцінюєте діяльність комунального підприємства «Дирекція парків», яке останнім часом дуже ретельно перевіряють контролюючі органи? Цікавляться наші глядачі.
Ну, якщо сказати щиро, то е, дуже рідко я хвалю е, це комунальне підприємство. Дуже багато у мене є побажань по покращенню його роботи, але вони в основному викликані не тим, що люди погано працюють, а тим, що парки були надзвичайно запущені, і в кожну точку, куди ми не звернемося, всюди доводиться робити більше. Ну, наприклад, там, ставлю задачу відновити освітлення алеї, починаємо думати над світильниками, а виявляється, що там миші двадцять років тому перегризли кабель, і треба шістсот метрів кабелю прокладати нового через увесь парк і тому подібне. Тому е- обсяг проблем, який там існує, я вже не кажу, починаючи з юридичних проблем, ці парки були в приватній власності. Олійник їх передав в приватну власність, і нам ще довелося їх повертати назад, нам довелося цим паркам надавати статус паркових територій, бо цього не було. По великому рахунку, в будь-який момент там хтось міг почати будувати який-небудь торговий комплекс, і місто не могло б зупинити цей процес. Тому, але загалом та тенденція, та динаміка, яка є, я загалом задоволений. Кожного дня ми бачимо щось нове. Десь нова лавочка, десь додаткова урна, десь новий ліхтар, нове освітлення, десь фонтанчик з питною водою, десь поїзд дитячий з'являється, десь ще якийсь інший новий атракціон. Тому загалом, я думаю, що це, мабуть, не треба навіть мене питати про моє враження. Це достатньо вам в суботу сходити в парк і ви побачите, скільки людей його відвідує. А нещодавно мені ще знайомі розказали, я хочу от найближчими днями перевірити, що, виявляється, в парках з'явилося нічне життя. І о другій, о третій годині ночі сьогодні багато людей відпочиває в парку. Збираються поети, збираються співаки з гітарами, от, показують один одному свої пісні, читають, декламують вірші і таке інше. Якщо порівняти з тим, що було ще три роки тому, коли просто гвалтували е, дівчат, коли били людей, коли тільки збиралися, щоб вколотися наркотиками, а сьогодні читають вірші, співають пісні під гітару, то я вважаю, що от відповідь на питання.
Зрозуміло, Сергій Олегович.